Доброго часу проведення, друзі. Знову вирішив перевірити свій вдосконалений модернізований інкубатор МІ-30. Відео є на каналі, тому кого ця тема цікавить, переходьте, знаходьте, передивляйтеся. І цього разу знову буду його тестувати, перевіряти перепелиними яйцями. Замовив бройлерного перепела техаського інкубаційне яйце. Буду намагатися, по крайній мірі, виростити на новий рік до новогоднього, так би мовити, столу. Замовив 100 штук, 5 приїхало тріснутих, але людина, та в якої замовляв, хвилюється за своїх клієнтів і надіслав мені аж 120 штук. Тому заложив інкубатор 115. 56 по одному в комірках, інші насипом. Але я вже тестив, все виходить, можна так робити. Що хочу сказати за яйце. Яйце велике, лоток 20 штук перепелиних яєць від 300 грамів ваги. Там 310, 308, 304 і так далі, і так далі. Тобто яйце гарне, яйце велике. Перепел повинен бути бройлерної породи, техасець. Тому, кого ця тема цікавить, продовжуйте дивитися відео, підписуйтесь. Покажу в цьому відео швиденько процес інкубації та який буде результат. А далі буду вирощувати, розкажу, чим кормлю, як кормлю, як утримую, щоб швиденько виростити гарну тушку перепела на м'ясо. Не на яйце, а на м'ясо. Планую їх тримати. Минуло, друзі, 10 діб інкубації. Все проходить добре. За вологістю слідкую, за температурою слідкую. Щоправда, відійшло ще 8 яєць, тому тут зараз 107. 3 ще знайшов репнутих, можна так сказати, розбитих. 5 під час перевертання перекочувались, попадали або на цю сторону, та їх заклинювало, або 2 попало під двигун та там придавило, репнули. Ну, але цей ризик ми знали. Тому на даний час 107 закладених яєць. Продовжуємо інкубацію техаського перепела далі.
Четвер вечір. Витягли яйця з переворотного лотка та виклав на плоску рівну решітку. Режим інкубації 37,5. Вже почали деякі яйця рухатися, тобто життя вже там є. Будемо чекати ще декілька днів. Якщо все добре, то в суботу зранку будемо мати основний результат. 8 година вечора п'ятниці. Розпочалася 17-та доба інкубації перепелів техаської породи. Режим інкубації на даний час ось такий. І в нас з'явився перший розвідник маленький. Ось такий гарнюній. З'явився він о 5 годині вечора. Тобто, не пам'ятаю, чи о 6, чи о 7 робив закладку в середу. Тобто, так як я й говорив, якщо закладати в середу, то на суботу ранок має бути практично весь вилуп. Зараз його швиденько забираємо до брудера. Тут збільшуємо ще трішки вологість, тому що зараз 65-70%. І чекаємо завтрашнього ранку. Переселив наше маленьке диво техаського перепела в імпровізований саморобний брудер. І буде він чекати своїх братів та сестер до завтрашнього ранку. Насипав трішки стартового бройлерного комбікорму. Так що чекаємо на поповнення. Якщо процес інкубації був вдалий, то завтра вранці, в суботу, середина 17-ї доби практично, буде основний відсоток вилупу.
7 ранку суботи, рівно середина 17-ї доби інкубації. Перевіряємо наш перший результат. Маємо ось таких гарнюніх техаських перепелів. Зараз пересаджу їх до брудера та будемо продовжувати інкубацію як мінімум до вечора.
Один розвідник та 47 вранішніх перепеленяток бігають, їдять, п'ють, все їх влаштовує. Зараз буду йти до інкубатора та перевіряти, що в нас майже за 12 годин вилупилося ще. Зараз 5 година вечора, субота. Йдемо перевіряти другу партію. Прийшов перевіряти другу партію. Так, маємо вже зовсім небагато, але ще таки щось долупилося. Зараз швиденько їх забираю та до брудера. Нашим маленьким перепеленятам 1,5 доби. Неділя вечір. Результат маємо наступний. О, що ти лежиш? Що так надо? 64 вилупилося, двойко було шпагатиків, тому відійшли. 62 зараз тут бігає. Розбив 43 залишившихся яйця. Виявилося, що в 12 життя починало зароджуватися, але потім щось не пішло. А 31 яйце із 107, скажімо так, ті, які долежали до кінця інкубації, повністю пусті. Тому маємо слабу, я б сказав, заплідненість. Але 62 зараз є, бігають, їдять, п'ють, тому будемо вирощувати техаського перепела на м'ясце. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал, все буде Україна!